Ай, тебе.
А що тобі в рибальці не подобається? Ми тут так сміємося, блядь, нормально.
Да я можу і посміятися в другому місці. Я їбав в рот цю нахуй рибалку, блядь. Я не могу, нахуй, вона мене тупо бісить, блядь.
Сидиш, смикаєш на себе щось трошки.
Да, я лучше дома посижу, посмикаю, нахуй, що, прикалуйся, що.
Краще жінку заведи.
Дома дівчинка буде, нахуй, все буде, і можна смикати.
Зараз поїду штучку зелені відложу, нахуй, і буду смикати мені, блядь, поки, блядь, не відлетить, нахуй.
Тебе задовбали всі твої старі ігри, а хочеться пограти в щось дійсно драйвове та захоплююче, і ти чекаєш тільки моєї поради? Що ж, а ніхера не буде, бо спонсорів цього відео немає, отож обов'язково підписуйся на мій канал і залітай до мене на стрім. Не забудь поставити лайк та написати коментар, а повне відео скоро на моєму YouTube каналі.